Проповідь повної Євангелії. Повна – це коли ти не вириваєш якісь кусочки, а коли ти приймаєш Біблію всю, повністю. Ти з'їдаєш її, ти з'їдаєш агнця повністю. Не беручи якісь там гарні частини, а погані, як ти думаєш, відкидаючи. Любов, істинна любов, не лицемірна любов, а та, яка від Jesus Христа. Бог дає нам здатність любити людей, Бог нам дає нам здатність любити себе. І іменно Божа любов, яка є безумовна, мій головний підписчик, яка є безумовна, яка, ну, не потребує ще якомусь доказі, тому що Jesus, Він вже доказав свою любов, померши за тебе на хресті. Но є люди, яких Біблія нам каже не любити, не наближатися, не общатися з ним, не всіх приймати. Як так здавалося б, ну ти ж маєш всіх любити, Бог же є любов, Він ж любить всіх. Ну я вже казав, що деяких Він тримає на відстані. І якщо Він тримає, бувши безусловною любов'ю, то чому ми думаємо, що ми маємо бути добріші за Бога? Худое сообщество разрушает добрые нравы. Або з ким поведешся, в того й наберешся. Jesus сказав, бережіться закваски. Не бережіться тих, які можуть вбити вас, а бережіться тих, які можуть заквасити вашу душу. Політикою, релігією, похоть плоті, похоть очей і гордість життєва. Да? Оце і закваски, бережіться.
Тримайтеся. Е, чи не написано, що ми можемо судити брата свого? Чи ми маємо судити брата свого? Є місце з Писання, де пише, що витягни спочатку колоду. Оце для тих, хто хоче зразу судити. Для них йде інструкція. Спочатку ти витягуєш свою колоду, і потім, от якщо читати далі, і потім ти побачиш, як витягнути заскалку з ока брата свого. О, тому що ми хочемо лічити хворих. Ми хочемо вчити їх жити. В першу чергу, от, коли ти показуєш на когось, чотири пальця на себе. Тому є е, в Біблії є дуже багато місць Писання. Біблія взагалі вона обширна, і їх треба не виривати з контексту. І не будувати тільки на одному, не перекручувати. Тому що, наприклад, якщо про суд говориться, яким судом судите, таким і всудять вас. От. Це одне з місць Писання. Це тих, які люблять осуджувати. Але є інші місця, де, де Павло розказував різні речі, які происходили, і він казав, слухайте, там у вас таке відбувається, я навіть не прийшов до вас, але я духом присутній, я зібрався з вами, поговорив, обсудив і вирішив віддати такого сатані на погибель тіла. Це про що взагалі? Це який такий суд? Де тут любов? Як віддати сатані? Та не треба ж любити брата, ну щось він там помиляється, щось він там з кимось не з тим переспав і, і так далі. Ну але ж Бог казав не судити. А тут конкретне місце з Писання, де каже передати такого сатані в ізмождення плоті, да, щоб дух спасся Господнього дня. Ну, є різні переклади, різні. Треба розуміти, що там, про що це. Да? Но в Біблії багато таких моментів, де Бог не просто любов, але й суддя праведний, і він судить.
Е, пам'ятаєте, що буде з тими, якими, які були невірні? Дуже цікаве там місце з Писання. Він каже, він после ангелів і каже, спочатку вбийте невірних, а потім далі, ну, вже оці, значить, буде спочатку суд. Буде той, який взяв талант і закопав. А є ті, які опускають в оборот. І от той, який закопав, він каже, який? Jesus, що ж ти не любиш його безумовною любов'ю? Ну, побоявся він. Ні, але лякливим і невірним їм приготовлена участь де? В озері огненному. Ну як, хіба так любов поступає? Що це за любов така? Ну, не хотіла дитинка нічого робити, прожила своє життя шалтай-болтай, закопила, зах, заховала свої дари, таланти. Ну, але ж молилася тобі, чи щиро від, зі всього страху, лякливим і невірним. Перший псалом. Блажен муж, що? Який що робить, куди не ходить. А якщо він ходить, то він не блажен. Логічно. Чому той самий Ананія і Сапфіра, чому вони померли? Ну, щось трошки ж можна було простити. Можна ж було б якось згладити цю всю вину. Ну чому смерть іменно? Я не знаю, оце християнство, яке зараз проповідується, ванільне, да? Це не зовсім християнство. Для тих дітей, які шукають його, які не знають його, він є любов, і він нею лишиться, він є безумовною любов'ю завжди. Но є інша категорія людей, є інше послання до зовсім інших людей. Є, де треба столи перевертати, а не, як там, поцілунок Іуди, да? Треба знати, ти без Духа Святого не зможеш руководствувати, в тебе немає одної інструкції для всіх людей. Є діти Божі, є діти дьявола, є послання до дітей Божих, є послання до дітей дьявола. Кодло гадюче. Це про що? Це взагалі якось нетолерантно. Про їхню сутність. Чому Jesus так говорив? Тому що Він знав, Він бачив, Він дивився насквозь. Він не просто мати підбирав і матами всіх крив, да? Ну, обзивався, нема, не було йому чим, чим зайнятися, він обзивався. Ні, він говорив про, до істинної суті.
Тому е, написано в Біблії, що якщо брат твій такий, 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 і грішить, і ще щось, то з такими навіть не їсти, навіть не сидіти. Гнушайтеся одежі, не соприкасайтеся. Бог каже, вийдіть, народ мій, із середи. Оцей вихід. З деякими людьми, якщо ти бачиш, що вони е, не щирі, їх треба оставляти. Пам'ятаєте, людину єретика при першому, другому наставленні відрікайся. Раз сказав, не зрозумів, другий раз, все, далі відпускаєш. Нехай людина йде, нехай робить свої помилки. Вона вперта, вона е, така, з рогами, якби. Поки ті роги не обламаються, нехай йдуть. Знову ж, Бог з лукавими по лукавству їх. Не кидайте перел серед свиней. Якщо людина приходить в церкву, це не означає, що вона не свиня. Багато хто так і не скинув з себе оцей образ мислення цього світу, свинячий образ, свинство. Має бути плід покаяння. Коли людина приходить до благодаті Божої, до Божої любові, то любов Божа спонукує тебе мінятися, превращатися в той же образ. Коли ти е, реально дитина своїх батьків, ти хочеш, не хочеш, ти виростаєш і ти переймаєш оці якості своїх батьків. Коли твій Бог, він твій батько, то коли ти виростаєш в сина, ти подібний. Ти подібний до Ісуса Христа. Чому християнство? Тому що в Антіохії тих людей, вони були подібні до Ісуса Христа, їх почали називати християнами. Но є свині. І послання до свиней зовсім інакше. Це не об'яття. Ніяка нормальна, здорова, психічно розвинута особистість е- не буде обніматися зі свиньою, яка вся в болоті.
Спочатку покаяння. Да? Навіть, навіть якщо твоя дитина прийшла грязна в твій дім, твоя дитина з вулиці, що ти робиш? Спочатку ти скидаєш оцю грязну одежу, оці вчинки неправильні. Ти передіваєш. Да, ми любимо особистість, ми любимо дітей Божих. Але діти Божі, вони мають таку здатність, як рости, мінятися в образ Божий, а не брати благодать і Бог мене любить і роблю, що хочу. Це безпреділ. Ну, до таки, з такими людьми Бог каже не общатися, не любити таких людей. Триматися від них подальше, тому що вони заквасять тебе. Галатам, шоста глава, да, там є, що носіть тягарі один одного і так виконайте закон Христовий. Коли людина, яка впаде в який духовний прогин, то ви виправляєте такого духом лагідності. Далі, сам себе доглядаючи, дивлячись на себе, щоб ти не спокусився. Тож в якомусь псалмі е- Давид, він почав дивитися на цей світ, подивитися на своє життя, він почав порівнювати, він каже, я свою душу розриваю, я там е, за моїх ворогів чи за моїх друзів молюся. Е, вот. А вони взагалі нічого не роблять. Взагалі нічого не роблять. І їм це, ну, якби сходить з рук. І там така цікава фраза, знову ж, поки я не побачив, поки Бог мені не відкрив, давайте так скажемо, який буде їхній кінець. І оце в кінці, що всі спасуться, ну, воно не тримається логіки. Ми не спасаємося ділами. Но наші діла свідчать про те, що ми спасені. Наші слова свідчать про те, наші вчинки свідчать про те, що ми спасені. Наші діла, ну, я, в мене була моменти дев'ятка і десятка, коли я розказував, що, що таке рухатися в десятці і в дев'ятці. В дев'ятці – це рухатися в дарах. От. Дивіться, ми можемо робити діла і не любити Бога, і не любити людей. Ми можемо мати корисні мотиви, коли ми рухаємося в дев'ятці. Тому що дев'ятка – це дев'ять дарів Духа Святого.
Ну, і багато, якби, речі, ну, один з таких. Но коли ти в десятку входиш, коли ти входиш в Ісуса Христа, коли вже не я живу, Христос проживає в мені, ти входиш в Його любов, то ти любиш, тому ти робиш. Вірував я, тому говорив. Коли в дев'ятці ти можеш говорити, не віруючи цьому слову, ти можеш, там є великі можливості. Хоча, знову ж, в дев'ятки входять апостоли, пророки, там, служителя, там, там великий, ну, ранг туди, щоб дойти по цих, по, по цифрах, пережити всі церкви, цифри пройти. То, знову ж, десятка в самому Ісусі Христі, ти з ним одне. Ти невід'ємно зв'язаний. І вже оце, як по, я вже не я живу, Христос тебе, йому треба рости, а мені маліти. Тоді тебе менше, твого дару менше. Але він в тобі рухається безмежно. Тоді ти не обмежений якоюсь одною специфікацією. А любов в тобі, вона робить тебе совершенним, і ти касаєшся, ти зціляєш, ти звільняєш, ти, ти і пастор, ти і пророк, ти і апостол. Ну, де надо, ти універсальний, тому що е, ти бачиш Отця Творящого. Це не ти твориш. Да, от то, що я е, говорив, що є дар мудрості, а є дух мудрості. Ну, а є дух премудрості. І от коли ти рухаєшся в дев'ятці в дарах, ти просиш мудрості. І коли ти ходяча мудрість, в тебе є знання. От як Jesus ходив, е, Євангелії Івана, кажись, там є таке, що ніхто не... Ну, він знав про людей все, бо він їх бачив наскрізь, отак скажу. Він ні в кого не питався, він, ну... Тому, знову ж, беремо Біблію, читаємо її, ізучаємо і практикуємо. Практикуємо для себе, в першу чергу. Тому що можна зайти в теологічні спори, а там то, а там то, значить, ну, дуже багато от люди беруть, а я так думаю, а ти отак думаєш. Добре, що ти так думаєш. Возьми оце, що ти думаєш, возьми то, що тобі Бог сказав, якщо в тебе є спілкування з Богом. Возьми це, приміни в своєму житті І нехай оце ріки води живої течуть з утроби. От і реально, якщо в тебе є це життя, це життя буде явлено. Якщо в тебе є ця любов, ця любов буде явлена. А якщо цього нема, то йди до Бога, попроси. Купіть, купіть в мене за золото. Щось там Jesus каже, щоб щось купили. Прийдіть і купіть. Не на халяву. Я даю, ні, купіть. Пам'ятаєте, за поле так само. Знайшов жемчужину на полі, перлинку. І що? І пішов, все продав і купив поле. Є якась ціна, яку ти платиш. І є люди, от халявщики, з лукавими серцем, люди двоєдушні, ні вашим, ні нашим. Люди, знову ж, не посвячені, люди не християни, свині, переодіті, в костюми дорогі, які в Біблії написано, що серцем близько, чи як, устами, да? Устами ісповідують, а серце далеко. І Бог дивиться на серце, і потім дивиться на твої діла. Я колись вже говорив за ту історію, за це, за цей момент, коли я бачив, от, стоїть така велика очередь, суд біля Білого престолу, я, я права рука <laughs> Jesus, і коротенькі ножки, сижу на, на троні і наблюдаю, як він судить. І до, люди приносять до нього дари. І саме цікавіше, я бачу його поглядом. Він не дивиться, що в їхніх руках. Він дивиться, що в їхньому серці. І я бачу так серце, таке от чорне коріння, і десь в розуму такого, воно так, таке дерево прям чорне. Тому є діла віри, є діла любові. Е- про Лазара. Лазар вийде вон. Пам'ятаєте, як Лазар, він прослязився? Jesus любив Лазара. І там щось таке сталося. От кого-кого, ну він його любив. І тут приходять дві сестри і кажуть: слухай, Jesus, а ти взагалі серце маєш? Ти ж міг раніше прийти, щоб він не помер.
Jesus каже, слухайте, ну, може не так каже, але Jesus розуміє, що щось Він має допустити в життя, якусь смерть до якоїсь людини, щоб коли Він прийшов, щоб Він міг воскресити. Де немає смерті, немає воскресіння. От є люди-зомбі. Вони полухристияни, полубоги в своєму житті і полусвині, певно. І вони хочуть оце все в собі об'єднати. Це, це Вавилон, це змішання. Вони хочуть брати Божу силу і використовувати в своїх цілях. Думаєте, Бог цього не бачить? Ну, на таких смерть, а не любов. Е, історія, де м, їх не прийняли, і вони кажуть, слухай, Jesus, давай ми вогонь з неба зведемо. І Jesus їм каже в даній ситуації конкретно, послухайте, ви не знаєте, якого ви духа. Іменно в цій ситуації. Тому що йшли вони десь, ну, не до своїх, вони обідалися. І в тій ситуації він каже, ви не знаєте, якого духа. Ну, вернемося в Старий Завіт. От тут теж така, така картина. Ну, Бог є любов, і в Старому Завіті він ж теж є любов. Ні, ну то Старий Завіт. Содом і Гомора. Цікава історія. Дирка лишилася. Солоне озеро. Жінка Лота. Споминайте жінку Лоту. Зачем споминати її? Тому що вона мала оцей боковий задній взгляд. Вертатися назад. Коли Бог сказав, тікайте в гори, бо тут і ангелів послав, і ангели витягували з того міста Лота, жінку його, ну і двох дочерей його.
Вона оглянулася. Оце не оглядуйся назад. Не сообщайся, не спілкуйся. Деколи, коли тебе Бог посилає, як овечку серед вовків, Він дає покриття, Він дає благодать, Він снаряжає. <clears throat> Але деколи Бог тебе не посилає до вовків. От вони живуть в своїй вовчій стаї. Нехай живуть. І таких не треба любити. Таких треба оминати і триматися від них подалі. І не робися добріший, чим Бог. Отаке сьогоднішнє послання, коротеньке, десятихвилинка. Боятися оцеї закваски і не сообщатися з цими людьми. Просити в Бога вірних людей, <coughs> тих людей, які люблять Бога, які є в тілі, є частиною Його, є функці... його функцією, є його руками, є його ногами. І він з'єднує людей цими зв'язками і так далі. І, а не з'єднуватися е, торгівлею, не з'єднуватися, а я піду до тих, я піду до тих, а там теж класно. Не можеш ти туди піти. В деякі міста ти підеш і ти звідти більше ніколи не вийдеш. Тому все можу в укріпляючому Ісусі Христі, все. Тільки не можу без Нього нічого. Оце такі. Коли Він укріпляє, снаряжає, направляє, ти все можеш. Но коли ти йдеш, куди Він тебе не посилає, ти нічого не можеш. Можеш звідти не вернутися.